Люди цікавляться, як зроблена вихлопна, як зроблений колектор. Е, колектор вихлопний М Т З вісімдесят два був він на цю сторону. Изначально отпадали уголочки, а потім він лопнув, ну, дівати його було нікуди. Я подрізав оці вуха, прикрутив їх до головки, розвернув колектор і приварив полуавтоматом. З обратної сторони і з цієї сторони откинув такі шини. Кінець нержавіючий. І все воно працює в нас, я не знаю, більше десяти років, і він ніде не лопнув. Значить, самий, е, самий, е, сама вихлопна труба. Вона всередині там іще одна труба, дирочки різні посверлені і до самого верху. Глуше вона отлично. Разом із кронштейном, цей же ж кронштейн до е, воздушного, до, до ресівера. Все в одному кріпленні. Далі. Все в одному воно в цілому. Е, далі, по поводу печки. Зроблений там такий коробочок, вставлений радіатор, з обратної сторони таке е, кріплення для двигателя, выход на одну сторону, на другу сторону і наверх. Ре- Радіатор Жигульовський, моторчик Жигульовський на два положення. Ну, щоб зняти, показати, це дуже багато тут розбирати, ми цього робити не будемо. Рычаг включення насоса. Распределитель стоїть в акумуляторному отсекі з правої сторони е, над масою. Насос ми можемо включити, можемо виключити прямо з кабіни, як він нам не нужен. От він виключений, от він включений. От і всі, от і всі діла.
Дуже удобно.
Дуже удобна вещь. Распределитель, виводи зроблені от таким образом. Це в нього йде, по-моєму, це подача йде. Да. Ні, подача он йде, це обраточка йде. Да. І нам чотири шланга достатньо для нашої техніки.
Воздуханчики.
Да, да.
Сейчас я в кабіні покажу. Другий. Я знімав уже відео, показував.
Распределитель.
Грязні. Отак рычажок стоїть удобно. Ось у мене рычажки.
Електромаса.
Ну, це само собою. Кнопочкою включається маса.
Покажи.
Та ні. Отак от.
Вон Женька хоче подивитися.
Як?
Жека хоче подивитися, як включається маса.